Моя дружина повернулась із робочої поїздки з засосом. Вона присягається, що це укус комахи, але я не вірю. Я в розгубленості. Як мені рухатись далі? Хуяся, що це за комаха? Що прям засос? Ну, бля, як можна укус комахи від, відрізни, ну, не відрізнити від засосу? Що це дебільна отмазка, блядь? Це ж вона думала, сиділа, що, блядь, таке придумати? Що саме лучше підходить? Сука. Комар. Точно, блядь. М. Мені двадцять сім років. Я посварився з дружиною двадцять вісім років. Ми вже сварилися, але не настільки сильно. Я не знаю, як діяти. Ми одружені майже шість років, познайомились ще в коледжі. Маємо доньку чотири роки. Наші стосунки ніколи не були ідеальними. Ми стикались з сімейною опозицією через культурні відмінності, але якось зуміли все налагодити. Вона моє перше кохання і моя найкраща подруга. Моя дружина працює в корпоративній сфері. Щороку в неї є робочі ретрити, які тривають близько тижня. Цього року він проходив у Лас-Вегасі. Зазвичай я підлаштовую графік і їду з нею, перетворюючи поїздку на наш спільний відпочинок. Цього року не вийшло. Наша донька дуже тривожиться через далекі подорожі. Ми намагаємося працювати над цим, але вона не змінювала своєї думки, тож ми вирішили не загострювати ситуацію. Я залишився вдома і взяв на себе всі справи. Це було прикро, бо поїздка допомагала нам відновити зв'язок як пари і як родини. Робочі години дружини виснажують, і баланс між роботою та життям у неї дуже поганий. Ми обговорювали варіант, щоб вона пропустила ретрит. Участь не обов'язкова, але це не вітається, а вона зараз активно розвивається у своїй сфері. Вона почала поводитись дивно. Ми маємо правило, якщо хтось із нас у від'їзді, ми постійно залишаємось на зв'язку. Перший день вона була як завжди, але згодом стала відстороненою. Я писав їй навіть важливі речі, але залишався без відповіді. Коли ми говорили, вона постійно поспішала і швидко завершувала розмови зі мною і донькою. І це в ті моменти, коли в неї не було активностей. Ми мали влаштувати маленьке святкування для нашої доньки по відеозв'язку. Донька була в захваті. Це було обіцянкою дружини, бо ретрит збігся з реальним днем народження. Але дружина скасувала все, бо до неї прийшли колеги після семінару. Вона ніби шукала мого дозволу порушити обіцянку доньки. Я сказав, що не даватиму згоду і не примушуватиму її дотримуватись слова. Вона сказала, що я несправедливий. Це була можливість для нетворкінгу, і її колеги не зрозуміли б відмову через сім'ю. Блять, серйозно? Та йдуть вони нахуй, такі колеги. Я відповів, що це її рішення, але пояснити вона має нашій доньці. Вона пообіцяла компенсувати все наступного дня. Донька не зрозуміла і розплакалась, Дружина поклала слухавку, залишивши мене втішати її. Цей випадок мені дуже не сподобався. Вона не стримала обіцянку наступного дня також. Вона опублікувала фото з ретриту в соцмережах. На всіх був один колега, двадцять три роки чоловік, практично весь час біля неї. На одному фото він обіймав її надто вільно. Він новий співробітник її відділу. Їй доручили наглядати за ним. Я не довіряю цьому хлопцю. Він не знає меж. Якось у відповідь на завдання він написав їй, що вона саме та жінка, яка має тримати його в узді. Дружина це проігнорувала. Їй шкода його, бо він не вписався в колектив. Вона взяла його під крило під час першого ретриту для нього. Якщо я щось питав, вона казала, що втомлена чи зайнята нетворкінгом, але я бачив її на ретритах раніше, все було зовсім інакше. Вона поводилась дивно. За день до повернення вона скаржилась на синяк на її шиї. Казала, що це укус комахи. Я не бачив синяка до її повернення. Коли побачив, одразу подумав, що це справжній засос. Хоч спочатку вона драматизувала по телефону, при зустрічі зменшила значення. Я не тиснув, при нас була донька. Коли ж нарешті зміг поговорити з нею, вона стояла на своєму. Це укус. Коли я продовжував тиснути, вона запитала, що я маю на увазі. Я прямо сказав, що думаю, що це засос, і що вона бреше мені. Ми сильно посварились. Вона образилась і розлютилась. Зрада – болюча тема в її родині. У них були випадки зрад. Ми сильно посварились. Вона сказала, що я просто шукаю привід, бо злий через ситуацію з донькою. Я відповів, що тут справа лише у засосі на її шиї. Давай, блядь, не отвлекаться, ти вообще не приплітай доньку. От, сука. О, блядь. Брррр. Есть таке у, у дівчат запихувати во время якоїсь сварки, блядь, другу хуйню, вообще ніяк не зв'язану з конкретним розговором. Блядь, придержуйся теми, будь ласка, не вилазь туди. Я відповів, що тут справа лише у засосі на шиї. Все завершилось глухим кутом. Ми досі не помирились. Вона клянеться, що це укус, але я не вірю. Я завжди довіряв їй, але ця рана не виглядає як укус. Це засос. Мені ще важче, бо згадую, як вона відсторонено поводилась на ретриті. Тепер вона постійно носить водолазки, а вдома засипає нас з донькою любов'ю і турботою. Зазвичай ми вирішуємо все через розмову, але зараз це не працює. Моє звинувачення все змінило. Я в розгубленості, дуже потребую погляду зі сторони. Як мені діяти далі? Не знаю. Чесно, не знаю. Ми не бачимо засоса, блядь, треба, щоб він фотку прикріпив якусь чи що, а то ні фотки, нічого, як понімать, може це реально як укус, а ти, блядь, просто сильно мнительний чувак. Не знаю, я не знаю. Якщо це виглядає як засос, то ситуація дуже сложна, тому що коли в тебе вже дитина, ти вже, блядь, що там, шість років женатий чи що.
Ну це ж, це дуже важко, це дуже важко. З одної сторони, з другої сторони, що терпіть, якщо вона реально буде зміняти. І чи зміняла. Я не знаю, я не знаю. Я не в такій ситуації не бував, надіюсь, не окажусь. Давайте читати далі. Оновлення. Я хотів поділитися оновленням і подякувати всім, хто написав мені. Думки зі сторони справді допомогли. Зараз усе як на американських гірках. Я намагаюся переварити події. Нам з дружиною знадобився час, щоб поговорити по-справжньому про той синець на шиї. Ми застрягли між сварками і її надмірною турботою до мене й доньки. Я майже не бачив той синець, бо вона постійно була у водолазках, але я помітив, як він з часом змінився з червоно-фіолетового на жовтий. Про Вегас ми більше не говорили. Вона чітко дала зрозуміти, що більше не хоче обговорювати і не повинна виправдовуватись перед власним чоловіком. Бля, взагалі-то якраз то перед власним чоловіком ти повинна виправдовувати, не виправдовуватися, а говорити правду і обговорювати. В смислі? Це, бля, чуть ли не єдина людина, перед якою ти повинна, тому що у вас, блядь, сім'я, у вас дитина, і типу, ти що, блядь? Ти повинна. Так як і він повинен перед тобою, в случаї чого. Я сказав, що вона може робити усе, що хоче, але я втомився, що мене вважають ідіотом і не можу спати з людиною, якій не довіряю. Тож я переселився у гостьову кімнату. <laughs> Бля, далеко ти йшов. Ми припинили спілкування, мовчанка між нами стала напруженою. Навіть донька помітила це. Мені не соромно визнати, я намагався не втягувати її у наші сварки. Одного вечора дружина прийшла до гостьової кімнати і попросила поговорити. Було видно, що вона плакала. Вона сказала, що ненавидить те, як зараз все виглядає між нами. Вона відчуває, що втрачає мене. Я сказав, що потребую повної чесності. Тоді вона зізналася, що переспала з тим колегою у день народження нашої доньки. Засос був від нього. Вона сказала, що втратила контроль у моменті і не помітила, як він почав так сильно смоктати її шию. Тільки це, да? От проблема. Типа, блядь, це, це саме головне, що її, це, сука, вона така, блядь, якщо б, сука, він не смоктав цю шию, блядь, все було б нормально. Каже, і сорян не проконтролювала цей момент, що він оставив знак, і ти спалив. Сорян. Блядь. Це їй обідно за це. Понятно. За її словами, вони цілувались, трохи мацались через одяг, а потім він спустився нижче. Але все зупинилось, коли він назвав її пестливим прізвиськом, яким її називаю я. Це повернуло її до реальності. Вона пішла до ванної, облилась водою і побачила засос. А він віджартувався, мовляв, це її сувенір. Вона зірвалась і вигнала його з номера. Молодець, бля. Ух, молодець. Прям вот так їй тепер надо сказать, пожать руку, сказать, ну ти молодець. Уважение, блядь. Так, да?
Чи що, блядь? Частково вона уникала мене через провину. Вона сказала, що більше не хоче нічого приховувати. Я запитав, чому вона зрадила, що було в ньому такого, що варто було ризикнути всім. Вона запевняла, що справа не в ньому і що вона не нещаслива у нашому шлюбі. Просто вона сама себе не розуміє. Ахуєнно. Чим більше вона дивиться на себе у зеркалі, тим більше бачить у собі свого батька, п'ятдесят сім років чоловік. Одержимість роботою, дистанційність і зради, які він завдавав її матері, п'ятдесят п'ять років жінка. Вона сказала, що в її родині ніколи не обговорювали проблеми відкрито. Мати взагалі з нею не говорила ні про що. Я відповів, що її батьки не змусили її зрадити. Вона сама вибрала піти в номер до хлопця, який постійно не поважав наші стосунки. Це були її рішення. В будь-який момент вона могла обрати нашу сім'ю. Вона погодилась, хоче звинувачувати батьків, але визнає, що це її провина. Вона попросила пробачення за зраду і за те, що дозволила його залицянням зайти так далеко. Вона сказала, що зробить усе, щоб усе виправити. Звернеться до ейч ар, звільниться з роботи, піде на терапію, все що завгодно. Я сказав, що не знаю, що означає виправити. Чи взагалі це можливо для нас? Так, у нас були проблеми, але я завжди думав, що ми можемо все проговорити. Вона наполягала, що ми все ще можемо все вирішити словами, що не треба здаватися. Вона намагалась мене надихнути, але я був повністю порожній всередині. Я сказав, що не впізнаю її, не тільки через зраду наших обітниць, але й через те, як вона повелась з донькою. Вона стала для мене чужою. Вона сказала, що відчуває себе невдахою, як дружина і як мати, але вона щиро любить нас обох і хоче зберегти нашу родину. Я сказав, що не можу дати їй відповідь, якої вона хоче. Я думаю, нам потрібно роз'їхатись і переосмислити все. Вона була проти розлуки. Сказала, що ми маємо жити під одним дахом, але я відповів, що розлука буде. Або вона від'їжджає, або я з донькою. Вона погодилась поїхати, щоб не створювати зайвого стресу для доньки. Вона лише попросила, щоб ми не забирали доньку повністю від неї. Зараз вона живе у своїх батьків. Я розумію, що їй там непросто, у неї складні стосунки з батьками. Найважче зараз адаптація доньки. Вона думає, що мама просто знову багато працює, поки не ставить зайвих питань. Свекруха нещодавно подзвонила. Вона не виправдовує дії моєї дружини, але закликає нас спробувати зберегти сім'ю. Вона розповіла, як часто чула від доньки, що я її якір, людина, на яку вона завжди мріяла спиратись. Попри певну опозицію з боку родини протягом наших стосунків, свекруха завжди підтримувала наш шлюб. Я ще більше в розгубленості. Я ніколи не уявляв, що дружина може так мене зрадити. Вона була моїм безпечним місцем. Зараз я почуваюсь і спустошеним, і розбитим. Я досі її кохаю, це не змінилося, але я більше не бачу її себе чи нашу родину такими, як раніше. Це дуже свіже і болюче. Я думаю, що нам обом потрібно час на відстані. Я не впевнений щодо розлучення. Я ще не наважився піти туди думками. Я не прийняв рішення. Я не знаю, куди все йде. Зараз я зосереджений на доньці і намагаюся жити по кроку за раз. Це все, що я можу зараз зробити. Ще раз дякую всім за підтримку. Це справді багато для мене значить. Жалко мужика. Жалко. Да, нічого сказати. Ідемо далі. Друге оновлення. Ще раз дякую всім. Я не зміг відповісти на всі повідомлення, але щиро вдячний за підтримку. Хочу поділитись оновленням. Все трохи хаотично після зради дружини, але я намагаюсь рухатись поступово. Ми з дружиною пояснили доньці розлуку простими словами і запевнили, що обидвоє її любимо, не вдаючись у деталі причин розставання. Наша донька завжди була уважною дитиною, але, здається, поки що не усвідомлює сам факт розлуки. Вона не бачить різниці між тим, що мами немає вдома, і тим, що мама, як завжди, зайнята на роботі. Оце ужасно. Так що це, блядь, за мама? Тут теж ситуація така двояка. Да? Погана мама, бо її немає. Окей. Бо, типу, вона на роботі постійно гроші заробляє, кар'єра, всі діла. А коли папа такий самий, да? Коли батя днями на роботі, то що, то це вважається нормально относительно в суспільстві, да? Бо тому що він заробляє гроші. Ну, на цьому акцентувати, короче, внимание не стоїть, согласен. Це не то, про що надо говорити. Це просто проблеми в системі, що так создано, що надо бабки, щоб содержать сім'ю, і комусь точно надо хорошенечко впахивать. В основному це чоловіки, бо більш такі вони більш виносливіші фізично і морально, наверное. Но да, це так що це пропускаємо. Це, скажімо так, діло случая. У одних сімей так, у других сімей по-другому, у одних чоловік постійно на роботі пропадає, і дитина не бачить, і його, у других сімей жінка. Ну це, це коротше, откидаємо. Дальше. Під час побачень з нею вона стала більш відстороненою до мами і тримається ближче до мене. Дружина намагалася погратись із нею на ігровому наборі, але донька відмовилася і крикнула, що не хоче з нею гратись. Цей розрив між донькою і дружиною ранив мене дуже сильно. Я досі обробляю це емоційно. Я знаю, що робота дружини руйнувала її баланс між життям і родиною, але тепер зрозуміло, наскільки все було зламано. Донька майже не взаємодіє з мамою і мовчить біля неї, як біля чужої. Я вважаю, що в її віці ми, як батьки, маємо бути її найближчими людьми, а не чужими. Їхні стосунки змушують мене замислитись, але зараз моя головна мета – забезпечити емоційний комфорт доньці. Щодо мене з дружиною, вона хоче примирення. Каже, що хоче працювати над шлюбом не лише через доньку, а тому, що досі мене кохає. Її спроби відновити стосунки не мають на мене ефекту. Я не можу дати їй нічого, чого вона хоче зараз. Я сказав, що хотів би, щоб вона говорила все це до зради, а не після. Вона наполягає на таймлайні зради і деталях з тим колегою. Вони зблизилися, бо їй було шкода його, Він не міг влитися в команду. Він постійно фліртував і поводився так, ніби вона королева. Це почало їй подобатися, особливо у важкі робочі дні. У них був емоційний зв'язок, хоч вона не визнавала це тоді. Все стало фізичним на ретриті. Вона каже, що відключилась від реальності і забула про все вдома. Вона досі запевняє, що секс був один раз. Засос з'явився під час прелюдії, коли він робив їй кунілексус, назвав її моїм пестливим прізвиськом, і це її прокинуло. Вона накричала на нього за інфантильність через жарт про сувенір, той засос. Вона вигнала його з номеру. Вона сподівалася, що зможе все тихо завершити і врятувати шлюб. Я запитав, чи носила вона обручку під час сексу з ним. Вона зізналась, що так. Це розбиває мене. Для мене обручка – символ кохання, вірності, наших обітниць. Вона зганьбила цей символ. Я більше не можу носити свою. Це не болить менше з часом. Просто біль змінюється і стає глибшим. Вона визнає, що сама дозволила всьому цьому відбутись. Змінила номер телефону і каже, що розірвала всі контакти з колегою. Вона повідомила про все ейч ар. Компанія відсторонила їх обох, щоб розслідувати, як це вплинуло на відділ. Стосунки між співробітниками, порушення політики компанії. Плюс вона була його наставницею, і тепер під питанням, чи надавала вона йому переваги. Дехто радив мені зв'язатись з колегою. Я подумав, але я не в тому стані. Я відчуваю до нього злість. Він все робив навмисно, і засос, і те прізвисько. Я не отримую від нього нічого корисного, лише ще більше болю. Він того не вартий. Я обираю зосередитись на доньці. Я вирішив піти на сімейну терапію. Не заради примирення, а щоб мати змогу пройти розлучення максимально здорово для нашої доньки. Я досі почуваю себе онімілим. Ніколи не думав, що так виглядатиме мій шлюб і родина. Я чув багато історій, думав, що розумію це, але коли стикаєшся з цим сам, все зовсім по-іншому. Я відчуваю себе іншим. Не знаю, чим усе завершиться. Це боротьба вгору по схилу, але я стараюсь триматися. Це найкраще, що я можу зараз зробити. Дякую всім, хто написав. Я справді дуже ціную підтримку. Жорстко, жорстко, так коли живеш, живеш і так в один день все помінялося. І, і вона хотіла зам'ять, зам'ять це все, втіху це все зробити, щоб синяк пройшов, там десь впасти на дурочку, що це комар, комарик її дзьобнув. І все, все, просто пропустить це. І жити далі. Нормально. Бля, це ужасно. А скільки таких є, а скільки таких реально є жінок, які отак надурили і живуть роками все життя. Третє оновлення. Ще раз дякую всім, хто писав. Я хочу поділитись оновленням. Все непросто. Я й не очікував легкого. Я не шкодую про рішення роз'їхатись. Це було необхідно. У багатьох сенсах я відчуваю, що мене змусили до цього зрадою і брехнею. Я досі намагаюсь знайти опору. Я не ставлю людей на п'єдестал і ніколи не вважав, що наші стосунки з дружиною ідеальні. Але я не думав, що ми закінчимо ось так після стількох років разом. Поки ейч ар ще проводили розслідування щодо дружини і її колеги, вона подала у відставку.
Здається, вона отримала спротив. Керівництво хотіло, щоб вона залишилась. Мене це не здивувало. Вона завжди була так співробітником, що виконує свою роботу. Вона працювала там ще з інтернатури у коледжі. Вона каже, що хоче показати, робить усе можливе, щоб обірвати зв'язки з тим хлопцем. Я не знаю, чим завершилось розслідування щодо нього. Якщо чесно, мене це не хвилює. Ми офіційно розпочали шлюбну терапію. Для мене це новий досвід. Я не знаю, чого очікувати. Ми здебільшого говоримо про історію стосунків, про зраду і чого ми хочемо від терапії. Позиція дружини щодо того, як усе почалось, не змінилася. Вона не може точно пояснити. Каже, що не була нещаслива зі мною, але відчувала себе зламаною. Безроздільна увага від нього стала ніби наркотиком. Розмова перейшла до моїх тестів і свекрів, її дитинства і впливу зрад батька. Вона вважає, що повторює шлях батька, і як батько, і як партнер. Як мама, вона переконувала себе, що краща за нього, даруючи доньці подарунки замість присутності. Да, це, блядь, класична ошибка, наверное. Багатьох людей. Купить любов неможливо, в принципі. Ти не купиш емоцій, ти не купиш а, спогади людини з дитинства. От вона виросте і буде споминати, як дарив подарки, як я, хто, а як час проводив, нема цих, ну, спогадів. Є спогади, як ти, блядь, скучав за мамкою чи батькою, поки вони заробляли тобі на подарки. Як дружина, вона думала, що краща, бо зрада не була фізичною до Вегаса. Вона вважала, що доки між ними немає фізичної близькості, вона краща за батька. Саме це вона сказала тому хлопцю у Вегасі. Вони можуть тусити, поки все не стане фізичним. Але, як на мене, вона мала стільки шансів вибрати нас, нашу родину, але замість цього кинула мене і доньку під поїзд. Наші стосунки були недостатньо важливими, обручки були недостатньо важливими, навіть сльози нашої дитини теж. Вона обирала лише себе кожного разу. Це була егоїстичність, і вона згадує, що оте прізвисько змусило її отямитися, наче це має мені допомогти. Але ні. Я вірю, що вона зупинилася після орального просто тому, що задовольнилась і не має потреби продовжувати. Я не був у її думках. Сказати, що був, це як пластир на вогнепальну рану. Я не планував говорити усе, але коли настав мій час, повернення вже не було. Вона погодилась, сказала, що виправданням це не назвеш. Вона не звинувачує батьків, вона сама такою стала. Вона присяглась, що кохає мене й доньку і хоче боротись за сім'ю. Я сказав, що її «я тебе кохаю» звучить тепер порожньо. Вона закрилась від нас, щоб віддати інтимну частину себе тому хлопцю. Вона каже, що зрозуміла, наші проблеми більші, ніж сама зрада. Їй важко будувати зв'язок із донькою, вона боїться зламати її, тому переклала всю турботу на мене. Вважає, що я у цьому кращий. Каже, що нічого не зможе сказати, аби змінити все назад, але хоче показати зміни діями, тут і зараз. Це те, що ми зараз проробляємо в терапії. Ми лише на початку, але я вважаю, що це допомагає налагодити комунікацію під час розлуки, що важливо для доньки. Терапевт порадила індивідуальне консультування. Я серйозно думаю про це. З донькою поки що без змін. Вона досі не помічає різниці, мама вдома чи на роботі. Я бачив, як вона з веселого стану перемикається в мовчання, коли приходить мама. Блять, це вообще пиздец, конечно. Що це за мать, блять? Я записав її на ігрову терапію. Не знаю, чого очікувати, але сподіваюсь на краще. Моя головна мета – бути поруч. Я знаю, що маю навчитися довіряти знову, але поки що це неможливо. До Вегаса я не мав причин сумніватись у дружині. Моя довіра була безумовною. Мене не зраджували раніше, але це... Це розбило мене по-новому. Я намагаюсь триматися, зосереджуватись на тому, що маю, а не на тому, що втратив. Я не можу дозволити собі загубитись у власному болі. Дякую всім, хто підтримав і поділився власним досвідом. Говорити про це мені важко, але я ціную щирість. Четверте оновлення. Я хочу поділитися новим оновленням. Про саму терапію багато нового немає. Я продовжую ходити на шлюбну терапію. Ми з дружиною обидва почали індивідуальні сесії. Це цікавий досвід, який дав мені емоційний вихід. Індивідуальна терапія – хороше доповнення до спільної. Дружина не пропускає сеанси, вона навіть почала вести щоденник. Це мене здивувало. Раніше вона не вірила в це. На спільній терапії вона сказала, що щоденник допомагає їй переосмислювати себе. Наша донька почала ігрову терапію. Ми ще на початковому етапі. Вона соромиться, але поступово звикає. Коли вже починає гратися, не відірвати від іграшок. Мене заспокоює, що вона у середовищі, де проявляє себе і активно взаємодіє. Це дає мені надію, що вона впорається. Терапевт обговорює, коли залучати дружину. Поки що нічого конкретного. Я теж хочу просуватися у темпі зручному для доньки, не форсуючи. Я дуже нею пишаюсь. Вона одна з головних причин, чому я не можу шкодувати, що був з її мамою. Є багато речей, які б я сказав молодшому собі, але якби я обрав інший шлях, у мене б не було доньки, і це те, чого я не змінив би ніколи. Недавно в мене була ще одна емоційна ситуація – наша річниця шлюбу. Вона завжди щось для мене значила. Навіть із поганим робочим графіком дружини ми намагались зробити цей день особливим. Цього року все було складно. Переважала біль. Ми мали плани, все було заброньовано ще до ретриту у Вегасі. Звісно, поїздку скасували. Дружина хотіла зберегти наші плани. Я відповів, що цього не буде. Вона запропонувала провести річницю разом, навіть без поїздки. Я відмовився.
Ми обговорили це на терапії. Я пояснив, що не маю довіри, щоб бути перед нею вразливим, як раніше. Мені потрібно було самому пережити цю дату. Річниця змусила мене багато думати. Я почав усвідомлювати, як мені бракує не дружини, а саме партнера і друга. Не йдеться про примирення, я не розглядаю це зараз. Йдеться про щось глибше, ділити з кимось життя, довіряти, вкладати себе повністю, а потім втратити все це. Назвіть це слабкістю, назвіть глупістю, назвіть дістала роги, але це просто правда. Це факт. Ти любиш, віддаєш себе повністю, а потім дізнаєшся, що в іншого було інше життя. І ти втрачаєш усе, що було найдорожчим. Це болить. Я не дозволяв собі по-справжньому це відчути до цього моменту. Відчуття таке, ніби все навколо рухається, життя йде вперед. Коханець дружини рухається далі, робота теж. А я залишаюсь тут. Я той, хто реально втратив. Я той, хто платить ціну. І ще. Часто питають, що я мав на увазі під культурними відмінностями та опозицією з боку сім'ї. Ми міжрасова пара. Моя дружина кореянка. Ми обидва представники меншин, але її батько та його родина хотіли, щоб вона вийшла за корейця. Вони дуже консервативні. Мене не вітали у сім'ї. Було важко. Навіть на весіллі батько дружини був мовчазним гостем. Через їхні складні стосунки вона не хотіла, щоб батько вів її до вівтаря. Це ще більше зіпсувало їхні стосунки. Вона прийняла це рішення сама. Я до цього не причетний, але злість все одно летіла в мій бік. Батько вважав, що я налаштував її проти нього. Її родичі казали, що вона погана дочка. Наші стосунки з тестем покращились, коли народилась донька. Став дідусем і пом'якшився, став більш відкритим до мене. Попри минуле, зараз він люблячий дід. А от теща зовсім інша історія. Вона завжди була теплою, приймала мене і підтримувала наші стосунки. Вона була мені як рідна мати. Я все більше усвідомлюю ефект хвиль після зради, як вона поглинає все навколо, як багато відбирає. Я втратив не лише родину і шлюб, але й друзів, підтримку, частину себе. Просто втрачаю все по черзі. Це, мабуть, все, чим можу поділитись зараз. Щиро дякую всім за підтримку. Навіть якщо я не відповів, знайте, це для мене важливо. Я можу сказати тільки те, що я згоден з тим, що він зробив. Після того, як один член сім'ї зрадив іншого члена сім'ї, тут треба розставатися. Тут більше других варіантів немає. Немає смисла. Немає в цьому ніякого смислу. Держатися далі. Тому що для мене це, це просто знехтування всім, для чого цей союз був створений. Ось така моя думка. Пишіть свою думку в коментарях, е, чи правильно він зробив. Я взагалі думаю, що вони все одно будуть разом. Я думаю, що вони будуть, тому що вони ходять на цих психологів. Не скажу, що це якесь погано чи хорошо, у них дитина, і це саме головне. Саме головне, що винуждає їх держатися разом, навіть після того, як вона зрадила.
Так що, мені кажеться, що вони будуть все одно разом. Да, важко йому буде довіряти, но кожного свій шлях. Пишіть, що ви думаєте. Ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться решту наших відео і підписуйтесь, будь ласка. І не забувайте теребонить колокольці. Це саме головне. Це мені дуже приємно, коли ви теребоните мої колокольці. Дякую всім. Всіх люблю. І цьому бувайте. Скоро побачимося.